Йо-йо-йо, друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і в нас тут о, а, дуже гарний реп. А, я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, а, написати коментар, поставити лайк, м, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодне відео. І ми починаємо а, в, а, грати в Brawl Stars. Так, в нас трошки залишилось, зовсім трошечки до Леона. дев'яносто три гемчика, п'ятсот коїнів. І в нас тут п'ять цих залишилось, і в нас онулюється цей. Повністю наш Battle Pass, і все почнеться е, наново, і в нас почнуться багато оцих фіолетових коїнів, багато стардропів, багато синіх е, цих коїнів, багато монеток, багато гемів і так далі. М. Але нам треба зараз виконувати місії, бо це зараз найважливіше. Так, дуо. Так, нам треба в дуо, а на тіки. Дуо на тік. Ой, ні, це не тік. Ой, де тік? О, ось він і тік. Так, а нам треба. Та, нам треба в дуо і дуо. Та. Але я б трошки його б хотів би підкачати зовсім трошки. Так, один разок. Окей, два рази. Два рази і все. О, а, трошки оцих ж коїнів, експішок. Так, і вибираємо дуо. Полетіли. Тік в дуо. Буде прикольно, я думаю. Багато можна ще на ньому робити. Та, це не Дінамайк, та це не Барлі, але ця штука класна. М, Так, о, в нас ідеальна компашка. В нас прям ідеальна компашка, мені дуже подобається. М, Але нам треба тепер з цією компашкою а, щось робити. Так, бем, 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 бем. Так, накидали, накидали, накидали трошки урону. Так, бем. Так, а от цього чела бем. На тобі на тисячу туди. На, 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 на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-яй-яй. На, на, на. Сквіка, сквіка, сквіка. Треба контрить. Сквіка, на. На. Бем. На. Ой-яй-яй. Де ти був, чел? Де ти був? На. Чел, ну ти, блін, не teammate. Він реально не teammate. Він мені не teammate більше, я з ним не гра- грати не буду. Блін, а яке воно погане. Що ти за чо- що ти за людина ще така? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть мене не винесло. Мене чуть не винесло реально. Так, а тепер він пішов на сквіка, ну клас. Так, а тепер давай оцю штуку задамажим. Так, винесли. Накидаємо, накидаємо, накидаємо. А що таке, чел? А що таке? Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, кольтяр. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. На. А, на. На. Ага.
На. Ой-ой-ой-ой, я попав, я попав, походу. Я реально попав, походу, бо мені ГГ, бо мені реально ГГ зараз буде. Бем-бем-бем. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Ой-ой-ой. На, блін, що за тіммейт? А що це за лютий чел, який стріляє через? Іди туди. Ні, іди наліво. Ні, іди направо. Ні. Ні. Ні, іди наліво. Ні, братух. Брат, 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 живи, живи, живи. Живи, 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 живи. Так, зараз будемо розшатувати їх. Натя, натя, натя. Бем, е, бем і бем. Все добили. Так, один на один залишились. Один на один. Я один. Ай-яй-яй, блін, я помер, але ми майже задефались. Але ми топ-два зайняли. Тому клас. Я полечу. Полетіли. О, так ми чотири місії робимо. Уявіть собі, чотири одразу всі місії. Ви колись таке бачили? Я ні. Ну, щоб всі місії. З Барлі. Йоу! Це ще ще кампанія найкраща. Чисто найкраща. Дивіться, воно дамажить одразу три е, штуки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Е, кольтяра. Е, ні, кольт, е, ні, кольт. Я тобі не дам, я тобі не дам. На. Так, а хто тут? На. На. Ладно, я пішов. Я пішов гулять. Ай-яй. На. Ага. Ага. Ой. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. На, винесли трошки. Винесли, винесли, винесли. На, на, на. Ага, ага, ай. Не-не-не, валим, валим, валим. Ой. Блін, а, це ГГ. Це ГГ. О, ні, це не ГГ, вау. Це не ГГ. На, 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 на. Виносим, виносим базу. Виносим, бем. Все винесли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, на, на. На. Так, будемо їх виносити зараз. Так, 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 так. Бем, бем. Бем, бем. Ага, ага. На, винесли, винесли одного. Так, щ- залишився ще один. Залишився ще один, і він один. Він реально один і все. І нема більше нікого. Ви розумієте, немає. Нема нікого. Нема. Нікого. Зовсім. Він один. Він єдиний. Так, накидуємо одразу, накидуємо прямо одразу. Все, ми виграли. Let's go!
Сая. Все, це було easy просто. Я тут, мені здається, я тут був топовий, але ну не буду забігати наперед. Але я думаю, що мені сподобалось. І вам, я сподіваюся, що також, бо м, ну, це була класна м, е, к- е, карта, якщо, е, точніше, катка. Якщо вам сподобалось, то е, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви це все зробите. Так, а поки що ми накидаємо по цій, по цій штуці, тепер по цій. О, та в нього демеджа там мільйон просто. Так, бем. Так, підібрали, let's go. О, подивіться, яка в мене класна штука є. Дивіться на. Ой-ой-ой-ой, де Леон, де Леон, де Леон? Ага, ага, ага. Так, накидали, накидали, на ще. Ай-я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 й, на, на, на. Ого, десять тисяч демеджу. Ой-ой-ой, там, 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 там стужка, там стужка, там стужка, на, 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 на. Разом, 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 разом. Ні, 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 фуф. Нас тільки що с- врятувала а, оця штука. Так, а от Едгара треба виносити зараз. А от Едгара треба виносити. На, ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на, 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 на. На. Let's go. Let's, let's, let's go. Так, я тут посиджу. Ой-ой-ой-ой-ой, не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Не. Не, йоу. Йоу, на. Мінус один. На, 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 на. Так, накидаємо, накидаємо. Фуф. Фуф. Ми винесли. Ми винесли. Ще два батли залишились. Фуф, це було люто. Це реально була люта катка, але ми знов затащили топ один. З Френком. Хм. А з Френком буде прикольно. Але трошки складно. Але я єдиний, знову я єдиний дальник в цій грі. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. М, Я реально єдиний дальник, і це дуже прикольно. Прям класно. Прям вообще клас. Але давай, давай, давай. Так, все забрали. Let's go. Let's go. Е, Я злий. На, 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 на. Ні-ні-ні, куди ти? Ой, йоу. Блін, топ чотири, але окей. Але окей. Шкода, що ми нічого не змогли зробити, але. Ну, Френк облажався, я також. Я не поняв, як нас винесли. Може, в них було мільйон банок, але з Ріка на... в нас сто відсотків все вийде. Прям сто відсотків. Мені щось так здається, що він буде топовий. Чел тут топовий teammate. М, Так.
Все, забрали банку, клас. А тепер пішли, пішли, пішли. Пішли. О, банка ще. Е, Так, чи є тут хтось? Ой-ой-ой, тут є, да, хтось. Тут є хтось, і тут є хтось. Йоу. Йоу, чел. Йоу, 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 йоу. Так, блін, тімейта мінус. М- В мене мінус тімейт, в мене мінус тімейт, е, і тут вісім біт. І тут зараз вісім біт. Так. Підійди. Підійду, підійду. На, накидаємо трошки. Накидаємо трошки. Так, на. Винесли. Так, чи є тут хтось? На. Ага. Ага. Так, ай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. дванадцять банок, дванадцять банок, дванадцять банок. Ріко, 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 тащи, тащи, тащи. п'ятнадцять банок. Ріко, тащи, просто Ріко, тащи. Ріко, давай, давай, давай. Ні. Ріко, тащи. Він не, в- він не затащив одну секунду. Просто одну секундочку. Одну. Блін, як же ж жа, е, шкода, блін. М, Це було люта катка. Але ми не змогли знову вийти з Драко ми сто відсотків. Мені щось так здається, що Драко це просто лютіший тімейт. Йоу, бро, я ж не можу фармити, я ж дальник. Ще й тік, ще й тік, бро. Так, все, ми винесли, ура. Так, я тут застряг тепер. Клас. Та, я тут, привіт. О, він нафармив банку одну. Ой-ой-ой, тара, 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 тара. Ага, ага, ага. Ой, там Емс. Ох, там Емс. Ох, та ж Емс. А де Емс? Не бачу, Емс, не бачу. Ага, бачу, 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 бачу. Бачу. Ей, допоможи, допоможи, допоможи. Так, накидаємо, накидаємо по цьому челу. О, тепер оцю штуку треба виносити. Так, оцю штуку треба виносити зараз. На, мінус один. Е, так, тут Шелі. Тут Шелі. В мене одинадцять банок, братуха. На. Ага, винесли. Let's go. Я злючий. Я прям злий, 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 злий. У мене п'ятнадцять, ой, чотирнадцять банок, це люто. Це прям реально люто. Але треба чекати всі кусти. Всі кусти. Ага, Емс, побачив Емс. Амогус. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Ага, ага, ага. Так, ну і накидаємо цю штуку. Ну і все, в принципі, геп. Це ми виграли. А, ні, не виграли. Вона ж звідкись сюди. Звідси пішла якось. Але звідки? Ні, ну там нікого нема. Та, ні, тут нікого нема, тут нікого нема, тут нікого нема. О, а, Пейпер, йоу, hello. Пейпер, hello. О, мінус. О, мінус.
Ну все, ми затащили, в принципі. Бам. Поставили цю штуку. Так, ну я тут найкраще, ще одна каточка. Полетіли. Якщо він зайде. О, ми вдвох. Якщо він зайде, то це люта катка. А він зайшов, значить, це люта катка буде. Так. У, одразу біля двох банок. Є знову. А, ні, от є закидальщик ще один, блін, такий самий, як і я. Шкода, так же саме тік. Але ми вже накидаємо банки. По банкам у нас вже дві банки, е, можна так сказати. Так, винесли. Ой-ой-ой-ой, кольт, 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 кольт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, на, на. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Тут два, тут ще один динамайк, блін. Блін. А. Давай, затащи цю компашку, блін, він не затащив, він кудись пішов. Не зрозуміло куди. Йоу, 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 йоу. Та закинь, та розвернись, розвернись. Ам... Да. Щось він таке собі. Такий собі teammate він. Він щось якось затупив, я теж затупив, звісно, коли пішов на кольта. Ну я ж не знав, що там ще чел є. О, з Нітой, класно. Я подумав, що це Леон, але ні, це Ніта. Ну, не так, звісно, класно, що Леон, але окей. Але ми затащили банку одразу. Угу. Ага. О, ой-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 ой. На-на-на. Не-не-не, братухи. Не, куди ти пішов? Куди? Куди, куди, куди? Ні, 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 це ГГ. Все, нам ГГ. Нам повне ГГ зараз. А, угу. Ми п'ять ще померли. Ну, капець. Що я можу сказати? Ну, пішли ще раз. Е, Та мені вже тік зовсім не подобається, він мене навіть бісить. Я не знаю, навіщо я його два рази прокачав, але ми з кактусом буде в нас класна компанія, мені здається. Так, є Дінамайк, я побачив. Я побачив, побачив, побачив. Так, не кидали. Не кидали. Бем. Бем. О, кактус вирішив накидати все-таки. Ой-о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 й. Чого? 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 Чому? Чому? Почому? Блін, чому якщо е, закидальщик, то одразу до мене? Що це таке? Нас ще й зараз Ель Прімо, та виробив. Та, він виробив нас. Ну, капець. І його виробив інший чел, але він десь тисяч накидав. Давай ще раз. О, він пішов ще раз, прикол. Зараз ще раз зільємося і ще кубасів потратимо. Ну ладно, ми багато вже кубасів нафармили, тому я думаю, можна тратити. І опять є Барлі. Знов є Барлі. Чому?
Так, накидали по одній банці. Тепер по іншій кидаємо, тепер по іншій кидаємо. Ну, так, о, кактус, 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 кактус. Ой-ой-ой, він по мені, він по мені кидає. Він по мені кидається, але наш виграв, та? Наш виграв. На? Та, наш виграв. Пря. Ну, так, чекаємо ці кусти. Нікого нема. Вроде бы ні. Так, клас. Ці кусти чекаємо, ці кусти чекаємо. Так, он бочка, бачу бочку. Бачу бочку. Ой-ой-ой. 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 Ага, він. Е, він. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На. Хм, Ой-ой-ой, йоу, а ми быстро їх розібрали, так би мовити. Прям быстро, дуже швидко їх розібрали. Мені це сподобалось, якщо чесно. Так. Оцього чела треба зараз розвалити, ставимо цю штуку і, і ми виграємо. Так. А, ні, ми не виграли ще. Бем-бем-бем. Так, тут нікого. Та? А, о, він не розвалив джина, тому ставимо тіка. Бем, красава, кактус, дякую. Але мені треба. Так, супер. О, епік навіть. Навіть епік клас. О, і ще один епік клас. О, сорок кубасів нафармили, клас. А, і тисяча сімсот коїнів. Плюс сто на Леона. І давай rare. І плюс п'ятдесят коїнів. Клас. Е, в нас вже чотириста залишилось. чотириста, йоу. А, але треба далі апати Battle Pass, але ну, це неможливо без місій, тому м, що я можу м, вам м, предложити? Хм. А я навіть не знаю. Хм, давайте. Що? Я не знаю, що. Я так дивлюся, у мене немає ідей, що робити. Але, але, але. М, є ідея на базі пі- пограти. О, давайте на базі. Хоча ні, давайте в Gem Grab. І знаєте, на якому бравлері? А, де ж він? Хм. А, я забувся, де він? А, а, це ж ось вона. Та, все, я знайшов. А, все, полетіли. Полетіли, я сподіваюся. е, Точніше, я знаю, що ми всіх розвалимо. Я прям знаю, що ми всіх розвалимо, але це, напевно, одна з складніших цих м, каток. М, дивіться, який класний цей скін на Едгара. Це ж Едгар, та це Едгар. Ще найкласніший, напевно. Це реально найкласніший скін, який я бачив на Едгара. Це прям найкласніший на. М, На.
На. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, бі, бі, бі. Бібі, бібі, блін, а бібі. Що за прикол? Що за прикол? О, у нас цей залетів, всіх розвалив, бем. Плюс. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, хто мою турельку розвалив? Хто? Розкажіть мені, хто? Хто посмів? Так, ой-ой-ой, ой, нас зі флангів усіх атакують, е, і ми в мінусах поки що. На. М, Поставили турельку туди, бем. Е, І накидаємо, накидаємо, накидаємо. Так, не попали ще жодного разу. Е, Так, на, ай. Баз залетів. Баз залетів, красавчик. О, у нас вже шість банок, класно. Клас, шість банок. Так, розвалим, розвалим, розвалим. Ой-ой-ой-ой. Так, на. Не попав, гадство. Ой-ой-ой, тут ще й Бібі. Тут ще й Бібі. Ой-ой-ой. Так, ой-ой-ой. Ото я попав, ото я попав. Блін, вона мене винесла. Гадство, гадство. А що наш бас нічого не робить, я не розумію. Зараз ще нічого. І я не розумію, як в них стільки банок, якщо е, вони нубаси. Якщо вони нубаси. О, я знайшов, походу, звідки в них стільки банок, тому ми трошки надзбираємо і розвалимо цю Бібі. Бібі розвалили. Ой, тепер оцей закидальчик лютий. Оцей закидальчик прям лютий. Чел, так, треба підібрати. Бем. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Хм, ага. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На, на. На. Фуф. Фу-фу-фу-фу-фуф. Так, розвалюємо, розвалюємо. Розвалюємо всіх і все. Так, а що в них так багато е, динамайків? Я не розумію. Бліна. Нас розвалюють. Ні-ні-ні. Мені не можемо помирати. Ви знали? Так, бем, поставили, поставили, розвалили. Ех, не розвалили. Не розвалили Емс, а, ой, а цю розу, але я сімдесят шість тисяч накидав. Класно. Навіть класно, мені сподобалось. А скільки там до е, наступного? сім тисяч триста, ого, ще сто кубасів. Дивіться, вісім тисяч, коли буде в нас. Тобто через вісімсот кубків нам дадуть дев'ятсот двадцять п'ять. А щоб відкрити е, якогось епіка, треба ровно дев'ятсот двадцять п'ять, прикиньте. Це просто лють. Так, баз або шарик. Хм, прикольно. Тара, вау, Тара. Угу. А що воно так само відкривається? А, в нас же ж скидончик тепер. Нані. А який останній відкривається зараз? Ого, їх тут. А, фейм. Ага, коротше, хто залишився, той відкривається. Окей. М-м- Знаєте що, я би хотів би ще раз, але на якомусь іншому бравлері, тобто на, на Дінамайті. Буде прикольно, я думаю, бо Дінамайк лютий чел. Він лютий реально. Демеджу багато, ХП мало. Ну, клас, коротше. Так, у нас два е, цих закидальщика, в них один тільки, і це Барлі. А ми його розвалимо з одної плюхи. Так, ага, еге, еге, еге. Так, розвалюємо. Все, я стою ось тут і закидую їх. Я просто стою ось тут і закидую їх на. Е, ня, на. На. У, бліна. О, закидали, закидали, закидали. На. Я ж ка- Ай. Ого. Ото хто мене. Ото мене шандарахнув ще. Так, треба виносити. Оце просто нафіг. Так, винесли, бо воно нам не потрібно. Воно нам реально не потрібно. Так, ой-ой-ой, на. Єп. Так, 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 так. Всіх, всіх, всіх. Ой-ой-ой, на. На. Розвалили ще одного. Класно. А, так, наш Дінамайк там стоїть, досі дефається. А, ні, вже він пішов, кинув позицію найкласнішу в світі. Так, бем. Так, ой-ой-ой, оцю штуку треба виносити. От бар, бачка, бочка у нас на базі це найпоганіша штука, яка може бути. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, розвалили ще. Розвалили. Так, накидаємо, накидаємо. Так, давайте, давайте. Ні, на. Розвалили. Розвалили. На. Ай-яй-яй. Бем. Ой. Ой-ой-ой-ой. Так, клас. Класно. В нас дуже все класно, але скільки я накидав? Я менше всіх накидав. Шкода. Ну, не менше всіх, але менше нашого цього Дінамайка брата. Шкода, але давайте, знаєте що? Давайте зараз підемо в дуо. М, Давайте. Хм, на кому? На культі. А як вам таке? На культі. Просто взяти кольта і все. Я не знаю. Оу. Я попав. Оу, я попав. Блін. Але треба дочекатись вісім біта. Зараз цю штуку розвалить Емс. А потім померти від оцієї незрозумілої штуці. Так, вона мене зажимає. Це дуже добра тактика на Емс. Але вона не вийде на мені, бо я ж не тупенький, на.
Оу. А може і спрацює. А може і спрацює, не знаю. Так, ага, ага, ага. Так, валим, валим, валим. Ага. Поняв. Поняв. Ага, це, це мені ГГ. Ладно, ну все, вісім біт тепер буде розвалювати, бо в нього і ХП побільше. І постояти він може за себе, і демеджу побільше, знаєте. А... Угу. І що ти хочеш? І що ти хочеш? Нагадаєш мені, ні? Так. Угу. Ну все, ми розвалили. Let's go. О, в нас, кстати, теж така штука, як і на культі. Так. Хм, а що це? Оу. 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 А що це таке в неї? Оу, оу, йоу. А я вже не знаю, чи зможемо розвалити її, чи ні. Так, на. На. Так, ну треба її тримати подалі від себе. О! Дивіться, в неї вже ХП нуль. Ми розвалили її, вау. Але я не поняв, як це. Вона, походу, не відхилялась, на. Бо як вона змогла померти, я не знаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. На-на-на-на-на-на-на. Ой-ой-ой. Ну це все, це все. Блін, ми програли. Хники-хники. Але давайте ще раз. Може, мені якийсь лютий чел попався, бо я не знав е, другого бравлера теж. Та й першого я теж не поняв, що це було. А, ну, споч... ну, в кінці я поняв, але в початку ні. Бо то щось було таке. Таке. Так, Дінамайк. Ага. Ага. Окей, будемо по її тактики фігачити. Її тактика дуже добра. Бо м- вони будуть шкеритися. Точніше, я буду шкеритися, а вони ні. Бо їм треба виграти. Мені ні. На-на-на, ага, ага, ага. Треба його проганяти. Так, ось чому. О, дивіться, нік Roblox. Вау. Ем, так, ну в мене зараз більше пріоритет е, е, виграти, чим в нього. Ой-ой-ой-ой, блін. Блін. Але тут я стопудняк виживу. Отут я сто відсотків витримаю. А що я його боюсь? Чого я його в лоб не беру? Ага, бо він отака штука. Я поняв, я поняв. Так, ну хай і сидить. Ой-ой-ой! Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Ні-ні-ні, блін. Ну все. Тепер закидальчик на, на закидальчика. Буде люта катка. Так. От тепер його треба не підпускати до себе.
Так, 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 накидаємо, накидаємо, накидаємо. Е, його ми трошки відтиснули. Трошки, зовсім трошки відтиснули. Так, бем. Бем, на. Ага, що? В шоці сидиш? Ну все, ми виграли, let's go. А тепер залишилась Біа. Біа. Біа, в якої тисяча двісті плюха, друга дві тисячі плюха. Але ми її хоча б віддефали, класно. На. І цю ми віддефали. Клас. Ага. Ага. Так, бем. Ага. Так, ну в мене. Е, в мене більше ХП, це класно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На. Ага. Так, ще одна плюха. Будь ласка. О, ура! Фух, і зараз буде дуже складно. Зараз буде прям капець як складно, е, бо я не знаю, скільки в нього демеджу. Може, він мене навіть з одної плюхи виробить. Так, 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 так. Е, Ми віддефались на. М, Ага, ага, ага. Оцей Roblox чел бісить прям. Так, на. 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 Ага. Він розуміє, що я не в вигідній позиції для себе, бо в мене менше ХП. Я в куті. Я в куті зараз зажатий. І він мене виносить. Він мене виносить. Ні-ні-ні. Блін. Окей, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика.